Вправа тисяча п'ятдесят п'ять. Потужність електростанції ДніпроГЕС становить тисячу п'ятсот мегаватт, а Запорізької атомної електростанції ЗАЕС, найпотужнішої електростанції України, п'ять тисяч сімсот мегаватт. У скільки разів потужність ЗАЕС більша, ніж потужність ДніпроГЕС? Ну що ж, давайте будемо міркувати, як нам знайти у скільки разів. Нам треба потужність, тоді ЗАЕС, це п'ять тисяч сімсот мегаватт, поділити на потужність ДніпроГЕС, це тисяча п'ятсот мегаватт. Ну що ж, тоді давайте будемо ділити. Записуємо п'ять тисяч сімсот, що ділиться на тисячу п'ятсот. І це дорівнює. Щоб було простіше ділити, давайте ми поділимо спочатку на сто, а потім на п'ятнадцять. То ми пишемо п'ять тисяч сімсот, що ділиться на сто, а потім вже поділимо на п'ятнадцять. І це дорівнює. Ну що ж, якщо ми ділимо на сто, забираємо два нулі, то в нас залишиться п'ятдесят сім, що ділиться на п'ятнадцять. І це дорівнює. Ну що ж, тут уже нічого особливо не придумаєш. Давайте будемо ділити куточком. Записуємо п'ятдесят сім, що ділиться? Що ділиться на п'ятнадцять. Ну що ж, п'ятдесят сім ділимо на п'ятнадцять, це вийде три. три на п'ять це п'ятнадцять, п'ять пишемо, один запам'ятовуємо, один на три це три, плюс один це чотири. Віднімаємо. сім мінус п'ять це два, п'ять мінус чотири це один. Так, тут у нас вже кома, тобто ціла частина частки у нас дорівнює три. Ділення не завершене, дописуємо нуль. сто двадцять ділимо на п'ятнадцять, це вийде у нас дев'ять, вибачте, вісім. вісім на п'ять це сорок, нуль пишемо, чотири запам'ятовуємо, один на вісім це вісім, плюс чотири це дванадцять. Віднімаємо. Залишок у нас дорівнює нулю, тобто ділення завершене, то записуємо, що частка у нас дорівнює три цілих вісім десятих. Пишемо в дужках чого. Тобто це у нас буде разів. Ну і записуємо це у нас оскільки, оскільки потужність ЗАЕС Більша, ніж потужність ДніпроГЕС. Ну що ж, зараз записуємо відповідь, пишемо відповідь. Нас запитували, у скільки разів потужність більша. Пишемо у три цілих вісім десятих раз. Ну що ж, ось таке завдання на ділення. На цьому вправу завершено.